Доброго дня! Сьогодні на уроці тема нашого уроку – живцювання кімнатних рослин, колеусів і традесканцій. Кожній кімнатній рослини є свій спосіб розмноження. Існує безліч способів розмноження кімнатних рослин. Спробуйте відгадати за малюнком, якими способами розмножуються кімнатні рослини. Правильно, розмноження стебловими живцями, листовими живцями, розмноження відсадками, розмноження нащадками, розмноження вусами, розмноження поділом, розмноження кореневими та інше. Живцювання – це один з найбільш ефективних методів розмноження рослин, яке проводиться частинами гілок з одним чи кількома листочками або частинами листка. Материнську рослину обрізають, щоб стимулювати швидкий ріст молодих вегетативних пагонів, з яких і нарізають живці. Які ж види живців? Це верхівкові живці, це спосіб, коли рослини одержують шляхом зрізання верхівок пагонів. Стеблові живці одержують нарізуванням стебел на частини. Листяні живці – укорінення листя. Найпростіший спосіб – це верхівкове живцювання. Всі кімнатні рослини розмножуються різними способами в залежності від виду їх рослин. Ми розглянемо два види з кімнатних рослин – живцювання коліуса і традесканції. Коліус – родина губоцвіті, як кімнатна рослина, поширений коліус гібридний родом з острова Яви. Коліуси мають характерне чотиригранне стебло і супротивне листкорозміщення. Листки різнобарвні, це пов'язано з тим, що зелений хлорофіл маскується різними пігментами. Традесканція, родина камелинові, походить з тропічної Америки. Це трав'янисті рослини з повзучими або прямими стеблами і сидячими овально-ланцетними побережними листками. Дуже легко розмножуються стебловими живцями. Живцювати треба щороку, оскільки на старих стеблах засихають листки, і рослина втрачає декоративний вигляд. Ці рослини розмножуються способом насіння і живцювання. До роботи з інструментами для кімнатних рослин.
Правильно, користуватися можна лише чистим і справними інструментами. Необхідно застосувати інструмент тільки за його призначенням. Передавати інструмент з гострими кінцями можна лише ручкою від себе. В кінці роботи привести робоче місце та інструменти в порядок, вимити та витерти насухо руки. Різні рослини вимагають різного живцювання. Одним для укорінення досить бути опущеними в банку з водою, іншим потрібен родючий ґрунт. Ми розглянемо живці коліусу та традесканцій, які укоренилися у воді. Як посадити відросток коліуса? Акуратно зрізати її чистим інструментом і помістити в підготовлену ємність з чистою водою кімнатної температури. Через пару тижнів на краях живців з'явиться перше коріння. Дочекатися, коли вони трохи підростуть, підготувати невелику ємність із зволоженим субстратом і висадити в нього живці. Живцювання традесканцій полягає в наступному. Потрібно вибрати міцне здорове стебло рослини, зрізати його і розділити на сегменти довжиною близько 12-15 см. Далі слід помістити живці у ємність із водою кімнатної температури на 10-14 днів, коли на стеблах з'являться молоді коріння. Після того, як коріння на живцях досягне довжини близько 5 см, можна розсадити рослини в горщики, помістивши кожен по 2-3 втечі для більш густої та красивої крони. Через тиждень бажано зрізати наземну частину живців, що укоренилися для більш пишного розгалуження декоративного куща. Можна проводити вкорінення живців у вологому субстраті при температурі не нижче плюс 20 градусів у світленому місці. Дерев'яною паличкою роблять невелике заглиблення і висаджують у неї черешки у вертикальному положенні. Нижній зріз повинен міцно триматися в субстраті.
Діти, я маю надію, що всі ваші рослинки забуяють гарними та квітучими. Із зеленьких живців виростуть прекрасні рослини, які будуть прикрашати вашу кімнату або інше приміщення. Ви будете їх доглядати з тією ж любов'ю, з якою ви їх саджали. Бажаю вам успіхів! Дякую за увагу!